Ти вже багато знаєш про спорт та спортсменів. А чи відомо тобі, що взимку спортсмени з різних країн змагаються на зимовій олімпіаді? Це символ Олімпійських ігор, п'ять різнокольорових взаємопов'язаних між собою кілець. Зимові Олімпійські ігри – це справжнє диво на снігу. Там відбуваються найцікавіші змагання. Справжні герої виконують неймовірні трюки, дружні команди здобувають перемогу. Давай разом дізнаємося більше про свято зимового спорту. Ти знаєш, як називається цей вид спорту? Фігурне катання. Що потрібно фігуристу? Ковзани, льодовий стадіон. Що роблять фігуристи? Під музику катаються на ковзанах та виконують красиві та складні рухи. А це що за спорт? Хокей. Що потрібно хокеїсту? Ковзани, шайба, ворота, льодовий стадіон, ключка. Що роблять хокеїсти? Вони передають один одному шайбу, щоб забити у ворота іншої команди гол. Чи бачив ти такий вид спорту? Це сноубординг. Що потрібно сноубордисту? Спеціальна дошка, яка називається сноуборд, кріплення, черевики, захисне спорядження та засніжений схил. Що робить сноубордист? Швидко спускається на сноуборді та робить різні трюки на схилах гір. Подивись, як зачаровує цей вид спорту. Це фрістайл. Що потрібно лижнику? Лижі та засніжена траса. Що роблять лижники? Змагаються на швидкість та виконують різні трюки на спеціально обладнаних трасах. А цей вид спорту називається бобслей. Що потрібно спортсменам? Спеціальні сані, боби та крижаний жолоб. Що роблять бобслеїсти?
Швидко спускаються на спеціальних санях бобах по крутій трасі. Ми подивились лише п'ять видів спорту, а на зимовій олімпіаді їх набагато більше. Якщо тобі цікаво, ти завжди можеш дізнатися про різні види зимового спорту. Пропоную тобі пограти. Подивись, згадай і скажи, що потрібно спортсменам. Ковзани, лижі, ключка, ворота, шайба, стадіон, спеціальні сані боби, сноуборд, засніжена траса. Кожна спортивна команда має свої відмінності, прапор своєї країни, свій колір форми. Пограємо в гру, який спортсмен не в своїй команді. Фігурист в команді хокеїстів. Лижник в команді сноубордистів. Лижник в команді бобслеїстів. Світ спорту дуже цікавий. Займайся спортом і будеш швидше, вище, сильніше.